Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення та втрати та дізнаємося, як живуть українці в умовах повномасштабної війни. Сьогодні з колегами з Рівного хочемо обговорити питання допомоги для Збройних сил України, зокрема для, з використанням найелементарнішої сировини – макулатури. Уже колеги з нами на зв'язку. Наші вітання, раді вас чути і бачити. На Черкащині практикується багато видів різноманітної допомоги для Збройних сил України. Збір макулатури та вторинної сировини – один із найпоширеніших. В Черкасах, можу ну, навести кілька таких промовистих прикладів. В Черкасах студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького зібрали дві, майже півтони такої сировини, виручили за це дві з половиною тисячі гривень, і гроші підуть на купівлю автівки для Збройних сил України. Також цікавий момент. Бубукросери читацького клубу університету «Фрібук», студенти-видавці, зібрали і віддали російськомовні книжкові видання на переробку. Гроші, відповідно, також підуть на потреби Збройних сил України. Учні Черкаської міської дев'ятнадцятої школи іще пішли іще далі у своєму бажанні допомогти. Вони зібрали дві з половиною тони макулатури, виручили за це десять тисяч гривень і гроші витратили, відповідно, для Збройних сил України. Також в Умані закликають міняти або здавати російськомовні книжки, або книжки, які були видані за часів Радянського Союзу. Про це можна навіть побачити на офіційних сторінках в соціальних мережах Уманської міської ради. Ось така ситуація в Черкасах, а як у вас?
Книги теж декомунізують, але з користю для Зе Ес У. На Рівненщині вже неодноразово проводили збори старих радянських або російськомовних книг на макулатуру. Виручені кошти організатори таких акцій спрямовують на закупівлю необхідних речей для військових або долучаються до великих зборів, як от купівлі автівки. Зокрема, одну із таких ініціатив провів молодіжний простір «Хом'як» зі Здолбунова. За два тижні місцеві жителі принесли понад півтори тони книг. Усе здадуть на макулатуру, а на виручені кошти замовили парафін для виготовлення окопних свічок.
Ми провели опитування серед читачів нашого телеграм-каналу і поцікавилися у них, що вони роблять з особистими книгами, виданими в радянські часи або російською мовою. Маємо такі відповіді. двадцять відсотків здають на макулатуру. Також двадцять відсотків здавав або здавала під час акції на підтримку Збройних сил України. І шістдесят відсотків залишив на розпалювання печі вдома. От маємо, маємо такі відповіді. А як у вас?
Ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, що вони роблять з особистими книгами, виданими у радянські часи або російською мовою. І отримали такі результати. сімнадцять відсотків кажуть, здаю на макулатуру, п'ять відсотків здав під час акції на підтримку Зе Ес У, сорок відсотків опитаних залишили на розпалювання пічки, каміну вдома. тридцять вісім відсотків відповіли, що не мають таких книг.
Колеги, дякуємо вам за спілкування. А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, наші втрати та дізнаємося, як живуть українці під час повномасштабного вторгнення. Проєкт триває, далі буде.